Всіх вітаю, з вами Serhiyovych, до вашої уваги новини WOT. А новини присвячені конструкторському бюро, яке починається з 22 лютого 2024 року. І це перше конструкторське бюро у цьому році, а ось машина, яка присвячена даному конструкторському бюро, я думаю, варта вашої уваги. І ця машина називається Об'єкт 452К, радянський танк, який має гарне лобове бронювання відносно стандартну гармату, як для своїх совкових танків, та гарну рухливість. Якщо дуже коротко пройтись по характеристикам, то середня шкода танку становить 560 одиниць, середнє пробивання броні 260 одиниць, розкид у 0,38 та час зведення в 2,5 секунди при перезарядці гармати в 14 секунд з ДПМом в 2400 шкоди на хвилину. І це все без модулів та членів екіпажу, які значно покращать ці характеристики. І як я казав вище, танк має гарну рухливість, а саме 40 км на годину вперед та 17 км на годину назад. І це все при питомій потужності мотора в 16 кінських сил і загальній потужності двигуна 880 кінських сил. Хоча швидкість повороту танку не така велика і становить лише 30 градусів на секунду. Ну і певна фішка для цього танку – це його бронювання, так як фактично броня не має великих показників, але завдяки великим кутам нахилу бронювання ми маємо колосальні значення наведеної броні, а саме башня буде починати свою ефективність від 36 мм наведеної броні. І це все від самої нижньої границі башти з корпусом, а піднімаючись вище, броня буде збільшуватися майже до 375 мм наведеної броні. Але на башні є маленький лючок, який по бронюванню всього 137 мм. А от маска, до речі, башти фактично є непробивною, там 600 мм, враховуючи броню та екран самої маски. А от з корпусом все не так добре, наприклад, верхня лобова деталь броньована приблизно 268 мм наведеної броні, середня лобова деталь має 240 мм наведеної броні, ну і нижня лобова деталь є слабким місцем для цього танку, там лише 178 мм, із-за чого вас фактично будуть пробивати навіть вісьмірки. Також хочу відмітити відносно слабке бронювання борту, яке дорівнює 100 мм, але якщо танкувати від будинків зворотнім ромбом і не передовертати корпус сильно, то ефективність броні збільшуватиметься приблизно в 3 рази. Тобто ми отримаємо майже 300 мм наведеної броні, і тут буде дуже важливим кут, під яким ви виїжджаєте на супротивників. Наприклад, в такому ромбі через гуслю Вас пробити зможуть виключно деякі танки, бо там буде приблизно 340-360 мм наведеної броні. Також не забуваємо, що для танків, які вище за вас, з якими ви, наприклад, вступили в клінч, ваша ефективність броні буде знижена. Для прикладу, ось так виглядає модель танку, якщо в неї стріляти буде такий самий танк бронебійними снарядами, де фіолетова зона – це зона рікошету, червона, де вас фактично не можуть пробити, а помаранчева і зелена зона – це зони, в яких вас будуть пробивати. До речі, забув сказати, що 40 тисяч машин будуть видавати саме з 3D камуфляжем, і він буде нумерований. В 3D камуфляжі танк виглядає доволі цікаво, що не можна сказати про його версію без камуфляжу, яких буде ще 40 тисяч, тобто загалом ВГ роздасть 80 тисяч танків. А для утримання цього танку все ще, як завжди, треба певна кількість ресурсів. Наприклад, щоб отримати танк повністю за одну ігрову валюту, вам знадобиться мільйон вільного досвіду. Або, наприклад, 50 тисяч понів, які, як на мене, нафармити легше і швидше, ніж отримати мільйон вільного досвіду. Але вибір, які саме ресурси вкладати в цей танк, він залежить чисто від вас. Я, наприклад, не підготовлений до конструкторського бюро, саме тому я буду закладати майже всі види ресурсів. І чи утримую я танк з 3D стилем чи ні, ви дізнаєтесь завтра на стрімі після виходу конструкторського бюро. Сподіваюся отримати танчик з 3D стилем, так як і він з 3D стилем виглядає дуже і дуже привабливо, а ось з 2D стилем виглядає доволі нудно. Мені здається, цей танк буде непоганою альтернативою коню або Т-110Е5, але це ми побачимо фактично завтра, коли пограємо з вами на стрімі та поговоримо про цю машину максимально детально та спробуємо її в ділі. А на цьому у мене все, тож дякую вам за перегляд і чекаю на завтрашньому стрімі.